Вітаю, друзі! шосте жовтня, понеділок. Будьте здорові! Гарного тижня вам і продуктивного, і спокійного, і мирного, найголовніше. Чи оголосить Зеленський війну Китайській Народній Республіці? Якщо почитати наші ЗМІ, то вже оголосили. Я про те, що коли буквально трохи більше доби тому країна-агресор Російська Федерація нанесла ракетно-дроновий удар, комбінований повітряний удар по Львову, по Львівщині, по західних регіонах України, то в ЗМІ з'явились публікації, що в цей час там висіли супутники Китаю. Ну, по-перше, супутник, якщо висить, це все зафіксовано, видно все. Якщо він пролітав, то, думаю, не тільки Китаю пролітали і інші супутники, тому що всю ніч тривала атака. Ні земля не стоїть на місці, ні супутники не висять, літають. Чому ж виділили саме Китай? Китай було виділено і розігнано інформаційно зумисно. Для того, щоб е, привернути увагу Трампа. Е, Сполучені Штати Америки мають непрості відносини з Китайською Народною Республікою. Фактично мова йде про світове протистояння двох світових велетів, двох світових держав Піднебесної і Сполучених Штатів. Протистояння в економіці, протистояння в фінансах, протистояння е, в геополітиці. Збройного немає, але на нього постійно натякають. І от зараз інформаційно Китай втягують в війну в Україні. Для чого? Щоб притягнути Трампа, щоб Трамп звернув увагу на, власне, те, що відбувається в Україні. І став на бік України. Це чергова така історія, фінтіклюшка по затягуванню Трампа в е, війну в Україні. Його затягують, а він не хоче. Каже, давайте з європейцями ви до Москви дойдете. От це такий скрінж видав, да? А? Стібеться з Зеленського. А Зеленський нам, українцям, намагається продати, що це така потужна, надпотужна підтримка Трампа. Ну, Не складається, тому китайські супутники. Тому Дональд зверни увагу, тут і Китай уже в Україні. А те, що Китай може припинити, наприклад, торгівлю з Україною, і це буде серйозним ударом, тому що більшість товарообороту йде з Україною. А на це байдуже. Хіба на такі дрібнички, коли звертав увагу великий, найвеличніший зелений кормичий, ну, Вова, Піськаграй. Так от Вова дає команди розганяти цю історію. А перед цим була істерія інша. Перед цим були угорські безпілотники. Я вже думав, що зараз потужно розпочнемо воєнну кампанію проти Угорщини. Ну, безпілотники вторглись в повітряний простір України угорський. У мене тільки єдине питання. А якого ляда, якщо це було, їх не збили? Байдуже. Угорські, румунські, будь-які, якщо не погоджено з Україною входження в повітряний простір, вони мають бути збиті, хоч і марсіанські. Отут точно, какая разниця, як казав этот парень, який узурпував владу в нашій країні. Не збивають. Так само у мене питання, до, до речі, до європейців. От нагнітання війни, нагнітання, щоб в повітрі європейському було відчутно, що ось вона, близько, не там просто в Україні, а ось вона. Ось якісь безпілотники під Мюнхеном аеропортом. Ось повітряна куля з цигарками під Вільнюсом. Ось тут знайшли залишки якогось безпілотника під е, Варшавою. А он в Данії літає щось, ще десь. Коротше, операція «Європейський ковйор» від безпілотників. Тільки в мене питання. Країни НАТО. Біля їхніх аеродромів літають які, хи поймеш, які дрони, і їх також ніхто не збиває. І тут, друзі, три варіанти. Варіант перший. Безпілотники запускає Росія. Тоді реально питання. Ви що, так обісрали жидко-жидко, що е, не збиваєте їх?
Друге. Ходить така версія, що безпілотники запускають українці. Ну, чи наймають когось з європейців, чи біженців, чи обучені спеці ГУРа, неважливо. Знову ж таки питання, що їх не збивають? Демонструєте, що П П О європейське ще більш диряве, ніж українське? Ну і третій варіант. Їх запускають самі європейці. Для того, щоб інформаційно і в тонусі тримати своє населення, для того, щоб е, істерику через океан посилати, хвилі істерики е, в адміністрацію Трампа. От такі три варіанти. Всі три е, закінчуються якимись дурнуватими європейськими рішеннями. Е, диряве керівництво євробюрократії приводить до таких самих наслідків в Європі. І повертаючись до китайських супутників, звичайно, це не дрони і збити їх неможливо. Але зафіксувати взаємодію з дроновою атакою, не звездіти в ЗМІ, не дрочити Китай, а реально е- задокументувати, прийти на Радбез ООН, на Генасамблею, показати. Ніц. Просто звездять. Просто звездять, шкодять цим Україні, така собі геополітична диверсія. Давай, Китай, підтягуйся, давай, поможи Рашці добивати Україну. Ну, як інакше це пояснити можна? Або заваліть рота, або покладіть перед міжнародною спільнотою докази. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.